На призьбі вдвох собі сиділи, гарненько, в білих сорочках.
На сцені Винниківського культурного центру актори-аматори театру «Сміх і сльоза» презентують виставу «Наймичка» за одноіменною поемою Тараса Шевченка. Вони не професіонали, проте акторською грою свого глядача таки вразили.
Мені сподобалось, мене найбільше сподобалась та героїня, яка грала дві ролі – наймичку і маму.
Ох, доле моя доле гіркая! Чому ж ти мене змалку не втопила?
Найбільше сподобався актор, який грав кума. Дуже гарно виступав, гарний голос має.
Та як нічого? Омель Прусь погорів чисто дотла.
Самий найкращий актор, як на мене, то ще такий маленький Марко. Він такий веселий, прикольний.
В хаті і на дворі, і коло скотини, увечері, і вдосвіта.
Перед акторською грою не встояли і професіонали.
Чесно кажучи, <laughs> я сьогодні плакала. Я сьогодні плакала, а це означає, що актори зіграли на рівні. Вони великі-великі молодці.
Через пандемію та рік повномасштабної війни аматорський театр вистав не грав. Після тривалої паузи таки вирішили повернутися на сцену з виставою, яка нікого не залишить байдужим.
Наймичка – це одна з найулюбленіших мотивів жінки-покритки, нещасливої жінки, яка знайшла відображення в повісті Тараса Григоровича Шевченка. І така вистава про самопожертву заради власної дитини. Актуальна, актуальна, вічна.
Хто би що не говорив, але питання стоїть безпосередньо історії України. Зокрема, той, хто не знає її, мабуть, буде змушений пережити її ще раз. Тому е, рекомендую читати всім, читати українське, популяризувати українське, е, жити на нашій Богом даній землі, як казав Тарас Григорович Шевченко.
У культурному центрі дозвілля, що у Винниках, обіцяють, вже зовсім скоро нових вистав тут стане ще більше. Андрій Дідводюк та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.